В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами у храмі прийшли для того, щоб вознести наші молитви до Бога, для того, щоб і для своєї душі отримати життєдайні слова, які сьогодні нас промовляє повсякчас, до нас промовляє церква, але сьогодні по-особливому звучать із Євангелія, яке ми сьогодні чули. І, власне, одне із сьогоднішніх основних цитат із Священного Писання, якого побудована, власне, вся розповідь, промовляє: якщо ви хочете, щоб вам робили люди, так і ви чиніть їм. І цю цитату Священного Писання інколи називають золотим правилом взаємовідносин одних людей між іншим. Бо продовжується далі в Священному Писанні, бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І справді, наскільки слова, які промовляє Спаситель, є високими, наскільки це правило, золоте правило, яке інколи називають у богослів'ї, є для нас недосяжним, але водночас бачимо, наскільки воно є мірилом людяності і любові людини з людиною. І в сучасному світі бачимо, наскільки це правило є далеким і від наших душ, і від душ тим більше тих ворогів, які прийшли на нашу землю. Бо і сьогоднішні слова звернені й до нас, але ви любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які проклинають вас, любіть тих, які ненавидять вас. І ці слова наскільки ранять людську душу, ранять нас особливо в час війни і в час неспокою, але наскільки вони, ми розуміємо, є вартісними у співвідношенні того, ким і до якої величі покликана людина бути у цьому світі, до величі бачити образ і подобу у іншій людині, бачити велич і подобу у душах навіть тих людей, які є далекими для нас і чинять для нас не те, що ми сподіваємося очікувати.
Ця заповідь, яка заповідає, щоб ми ставилися до інших людей так, як сподівалися ставитися до себе, водночас нагадує нам про те, наскільки Бог великий у цій заповіді, оскільки для того, щоб примирити людину з Богом, посилає Сина Свого Єдинородного, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, для того, щоб Він з людиною в очі в очі, з вуста в уста дарував все те, що допоможе людині у цьому світі не потурати злу, а розуміти, що якщо зло і присутнє у нашій душі, воно не є початком нашої душі, воно є відходом від добра і любові, яку вкладає у нашу душу Бог. І водночас ця заповідь, яка сьогодні промовлена, вказує нас, наскільки ми неспроможні і недостойні осягнути її, але за допомогою кого можемо її в наших душах отримати? За допомогою Бога і Спасителя, який дарує нам можливість і усвідомлення того, що, незважаючи на те, що світ лежить у гріху, ми здатні лише тільки надією на Бога, здатні хоча б частково, але у своїй душі плекати любов до Бога і ближнього. З Богом у нашому житті немає відносин дай за дай. Ні. Ми з Богом у своїй душі повинні просити милості для себе. Ось тоді, якщо уважно читати в словах ранкової молитви, можемо прочитати, що бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, а більше як обов'язок. От ми не повинні вимагати від Бога обов'язку нас спасати, а повинні просити милості, щоб Господь дарував і для нашої душі усвідомлення того, як жити, і для наших дій у нашому житті усвідомлення того, як належить нам крокувати в житті. Сьогоднішні слова вказують нас, як належить нам поводитися у суспільстві, поводитися один з одним, намагаючись бути у тому місці, де ти Господом поставлений.
І виконуючи те, що доручене тобі Богом, тим самим ти робиш добро для людей. Кожен з нас, де б не перебував, яке б служіння, який подвиг у нашому житті не проносив, належить нам там перебувати, бо ми таким чином, служачи Богові, служимо і людям. Бо повсякчас у нашому житті, якщо ми з вами живемо лише тільки для себе, сіється хаос. А лише тільки, що людина живе заради інших людей, заради ближніх людей, от тоді появляється любов, тоді починає жити любов, тоді починає жити і появлятися суспільні відносини, які необхідні у теперішньому нашому світі, який лежить у злі. Як в час війни нам ставитися до цієї заповіді? Пам'ятати, що, незважаючи ні на що, Господь дарує і промовляє до нас, що ми пам'ятали про Бога у нашому житті, який сіє любов. Чи заслуговують вороги любові? Ні, вони цієї любові не заслуговують. Не заслуговують вони справедливості. Але слова Священного Писання в Старому Завіті говорять нам дещо по-іншому. Залиште мені, я відплачу. Так промовляє Бог. І тому так ми в нашому серці можемо плекати навіть яка внутрішньо з'їдати. Але пам'ятаємо і даруємо добро тих, які заслуговують на добро, які потребують нашої підтримки і допомоги, які потребують нашої розради і доброго слова. Пам'ятаємо, що у час війни намагаємося, щоб зло не володівало нашою душею, щоб навіть у час скорботи і час особливого душевного смутку не у нашій душі все ж таки промовляти слова, яких за все дякуємо Богу. Нехай милосердя Боже, нехай благодать Божа, яка скеровує нас завжди до благої мети, дарує, щоб ми в наших серцях просили Спасителя, щоб Він дарував милість, любов, віру, надію, які допоможуть нам, щоб ми, прославляючи Бога у наших серцях, тим самим дякували Його за всі благодіяння, які Він посилає для нас Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, зараз буде подавати святе причастя, тому без поспіху будемо приступати до святових тайн. Крім того, сьогодні у нашому храмі ввечері буде служитися о 17 годині вечірня з акафістом, і протягом тижня в нашому храмі ранкові богослужіння будуть розпочинатися о 8 годині, вечірнє богослужіння о 17 годині. У вівторок згадуємо пам'ять святого преподобного Іларіона, схимника Києво-Печерського, день пам'яті, день тезоіменитства нашого керуючого єпархією, митрополита Іларіона. Тому в цей день також богослужіння розпочнеться у нашому храмі Божественною літургією, і помолимось у цей день також, щоб Господь дарував і здоров'я, і довгих років життя, і керуючого нашої єпархії. Тому пам'ятаємо про богослужіння в нашому храмі, берімо участь у богослужіннях, у молитвах до Бога, для того, щоб, укріплюючи, зміцнюючи нашу душу, тим самим ми ставали ближніми, ближніми і ближчими до Небесного Отця. Спасибі.